Він любив життя та своїх рідних. Тепер же близькі оплакують полеглого на війні Анатолія Шмагуненка над його труною. Захисник із Кривого Рогу був добровольцем. Служив у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. 26 червня 2022 року Кава, таке псевдо мав полеглий воїн, вперше взяв до рук зброю, назавжди змінивши цивільний одяг на однострій.
Ще в червні 22-го року він вступив до лав Збройних сил України і мужньо став на захист нашої держави. Це був щирий патріот, чуйна людина, гарний син, гарний брат, вірний друг та надійний товариш.
На лінії зіткнення криворізький захисник спочатку служив кулеметником. Потім, відточивши свої військові навички у Великій Британії, змінив військовий фах на оператора дрону. Побратим на псевдо Кремінь згадує, пліч-опліч провоював із Кавою 254 дні. Разом все переживали вперше.
З ним зв'язано дуже багато, бо це перший контракт, перший вихід на позиції, перший обстріл, перша евакуація, перший 300. Все, що трапилось вперше, це було зі мною, з Толіком, позивний його був Кава, з артистом, який теж загинув при штурмі 24 січня. Перший штурм, він не зволікаючи, їдемо. І, тобто, страху було нуль. Він був сміливим хлопцем, сміливим побратимом, гарним другом.
Загинув Анатолій Шмагуненко 18 квітня в районі населеного пункту Вугледар. Саме там він воював із ворогом увесь час. Життя захисника обірвалося внаслідок ворожого авіаційного удару. Дістати та ідентифікувати тіло вдалося лише через 10 діб. Всі ці дні рідні не знаходили собі місця та надіялися на диво, на те, що Анатолій вижив. Анатолій робив усе з єдиною метою – якомога скоріше здобути перемогу та повернутися до маленької дочки та коханої. Згадує шкільний друг загиблого, який із Кавою востаннє бачився ще взимку, коли воїн приїздив до рідного Кривого Рогу у відпустку.
Війна — це нелегко, але він не унивав.
Він був героєм, він нічого не боявся, він був готовий завжди піти в бій. Планів на майбутнє він не строїв, поки не закінчиться війна. Плани були вигнати нелюдів, які таке творять на нашій землі, а потім будувати якісь плани.
Проводжали в останню путь полеглого героя з усіма військовими почестями. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. Приносимо свої щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Герої не вмирають. Ганна Штонда, Катерина Шелест, Максим Мурашов, Перший міський.